Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами вивчати тему Etsy продажів. Сьогодні будемо говорити про тему, яка вічна просто як світ. Питання, чому в мене раптом впали продажі, актуально не лише сьогодні, а повірте, завжди. Ось у мене телеграм-чат, в якому більше 7 тисяч Etsy продавців, він безкоштовний, посилання на нього є під відео. Там продавці спілкуються, допомагають один одному, і я відповідаю на будь-які питання безкоштовно. Так от, там завжди це питання звучить актуальне. Що б не відбувалось, які б зміни не ставались з майданчиком, алгоритмом, роботою нас, тарифами, зміна сезонів, зміна років, зміна подій в всесвіті і в світі, завжди там можна знайти в нещодавних питаннях це питання: у мене впали продажі, чи в усіх так, і що робити? Давайте сьогодні поговоримо на тему, що робити, якщо у вас раптом в магазині впали продажі. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Patreon-канал. Вартість підписки $5 на місяць. Тут щотижня виходить новий Etsy урок, Etsy випуск. Їх вже вийшло більше 250. Вам будуть доступні всі з цього переліку, поки ваша підписка активна, тобто ви платите $5 на місяць, маєте доступ до всіх випусків. Багато цього цікавого, корисного тут виходило. Наприклад, минулого разу говорили про те, як працювати таким чином, щоб у вас в магазині не було ситуації, коли купують один єдиний лістинг і ви від нього дуже залежите. До того говорили про підбір SEO для магазинів білизни і так далі. Багато цікавого, переходьте, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, буду всім рада. Стосовно сьогоднішньої теми. Зараз, звісно, зрозуміло, що у великої кількості з вас питання просадки в продажах може бути пов'язане з нещодавною рекомендацією від Etsy відредагувати ваші тайтли. І якщо ви тайтли відредагували і у вас після цього відбулася ця просадка, що тоді робити, ми про це поговоримо на Патреоні. Тобто я зараз запишу це відео, а потім піду на Патреон, зніму для вас випуск 259 про те, що робити, якщо у вас впали продажі саме після редагування тайтлів. Але ви не спішіть туди переходити, перейдіть, підпишіться, подивіться, але не спішіть, додивіться спочатку це відео, тому що тут я також скажу багато цікавого, корисного в цілому про ситуацію падіння продажів. Отже, коли у вас таке відбулося, незалежно від того, який зараз період, тому що оці поради, вони будуть корисні навіть, я думаю, через деякий час, тому що це в цілому така загальна ситуація аналізу падіння активності магазину. Отже, у вас в магазині пропали продажі чи впали продажі. Перше, з чого ми починаємо, нам треба переконатись, що ми коректно зробили висновок щодо того, що в магазині відбулося. Тому що, повірте, Якщо у вас магазин маленький, якщо у вас було щомісяця 4, 5-10 продажів, а цього місяця 0 чи цього місяця 1, це у вас не продажі впали, це у вас їх і не було. Тому що 10 продажів на місяць – це недостатня кількість для того, щоб впевнено говорити, що у мене магазин працює регулярно. Тобто, перше, з чого ми починаємо, ми аналізуємо ситуацію більш скептично, намагаємось переконати, що у нас ці продажі дійсно були, і вони були регулярними, що у вас не було такої ситуації, коли у вас, наприклад, магазин працював слабо, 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 потім минулого місяця був якийсь пік продажів, якийсь пік активності чомусь. Зараз ця активність знову сповільнилась, і ви пішли розгадувати загадку, чому в магазині продажі пропали. Таких там і не було. У вас минулий місяць був якимось там винятково класним, а не весь магазин класно продавав завжди, і зараз чомусь все погіршилось. Ось на це ми ще дивимось. Далі ми дивимось на те, скільки у вас було регулярних продажів у окремих лістингів. Якщо, наприклад, в вашому магазині було там умовно, не знаю, 10-20 продажів на місяць, але це все були різні товари, у вас не було закономірних постійних продажів одного і того самого лістингу, тому що хто зі мною давно, хто дивиться регулярно відео на цьому каналі, в мене на Патреоні, то я думаю, вже вивчив на зубок, що лістинг зростає в видачі по мірі того, як його купують. Наша мета – просувати їх туди нагору і виходити на регулярні активності конкретних лістингів. Якщо у вас продаються по одному лістингу хаотично різні товари протягом різних періодів, ви не можете відстежити цю закономірність, ви не можете її підтвердити, наявність її в вашому магазині, ви не зможете, таким чином ви не можете, ну, умовно кажучи, висувати претензію, чому цей продаж не повторився. Якщо у вас раптово лістинг продався минулого місяця, це не зобов'язує його продатися цього місяця. Тобто він минулого місяця продався не через те, що він зріс видачі, його тепер люди класно бачать і постійно купують, тому що хтось його десь там знайшов. І якщо ваша статистика плюс-мінус регулярна в контексті того, що у вас від місяця до місяця продажі відбуваються, але це завжди різні товари, то це, скоріш за все, закономірність чи постійність серед випадковостей, на яку ми, на жаль, також не можемо розраховувати. І якщо ваш магазин дійсно продавав умовно там, не знаю, 30-40 продажів на місяць мав, з них там 15 приходились на один і той самий лістинг. Минулого місяця у цього лістинга було 15 продажів, цього місяця у цього лістинга 3 продажі чи 5 продажів. Ймовірно, щось відбувається і треба шукати що. Але якщо, наприклад, минулого місяця у лістинга було 15 продажів, а цього місяця 10, це також не падіння, це можливе коливання в рамках норми.
Отже, переконали, що у вас дійсно падіння відбулося і вам є, що проблема наявна. Тепер давайте спробуємо розібратись, чому так могло статися. Перше, з чого ми починаємо, ми аналізуємо дії, які ми робили в магазині. Що ви в магазині міняли протягом останнього місяця, що могло вплинути на роботу ваших лістингів. Звісно, зараз актуалочка, як я кажу, це тайтли, які нам Etsy порекомендував. І якщо ви тайтли міняли і після цього відчули просадку, на Патреоні розкажу, як ми з такою ситуацією працюємо. Далі, якщо ви дивитесь це відео просто через якийсь період, коли питання зміни тайтлів від Etsy вже не так актуально, але ви дійсно міняли ваші тайтли. Або, наприклад, не тайтли, тому що, ну чому взагалі ми питання про зміну тайтлів так підкреслюємо? Тому що воно відноситься до ситуації, коли ви міняєте SEO налаштування вашого лістингу. Якщо ви в вашому лістингу міняєте тайтли, це назви лістинги, теги, опис, насправді опис практично не впливає, тому ми його винесемо за скобки. Якщо ви в ваших лістингах міняєте тайтли, заголовки, тобто і теги, значить ви міняєте SEO налаштування цього лістингу, це може вплинути на його роботу, це може дійсно спричинити якісь погані результати. Але тут також все залежить від того, що і як ви міняєте. Якщо ви просто щось додаєте, нічого не прибираючи, скоріш за все, це ніяк не вплине на його роботу в негативному плані. Це не примусить Etsy не показувати його за якимись тегами, які в ньому залишились, які раніше йому продажі приносили. Якщо ви повністю його переписуєте, ну, звісно, у вас лістинг за тими тегами працював, потроху-потроху зростав, потроху-потроху зростав. Можливо, ви цього не помічали, бо він зростав настільки ще невисоко, що це не дало вам якогось відчутного одразу помітного результату, але він собі потрошечку нагору йшов. Ви міняєте в ньому теги, він починає свій шлях з нуля вже по новим тегам. Це не означає, що ви його поламали, ви просто його відправили на початок роботи по новим тегам зростання видачі. Тобто це не означає, що ви повністю для нього, не знаю, перекрили можливість подальших продажів. Він то може на знову якісь продажі вийде, коли він зросте тепер вже по цим тегам. Просто треба розуміти, що він по ним має почати шлях з нуля. У нас немає такого, що якщо ми в якийсь лістинг, якийсь тег поставили для того, щоб поекспериментувати, як же він по ньому буде працювати? Якщо він наступний місяць ніяк не змінилась його робота, це не означає, що цей тег для нього не працює. Для того, щоб зрозуміти, працює для нього цей тег чи ні, треба дати йому час за цим тегом вирости, тому що те, що ви просто розмістили в цьому лістингу цей тег, не примушує Etsy одразу його за цим тегом активно і багато показувати, тому що є конкуренція. Тому, якщо ви міняли ключові слова, це може стати причиною просадки. Ну і тут вже далі треба думати, чи повертати до того, що було, чи вже чекати, поки вони зростуть за новими ключовими словами, в залежності від того, наскільки давно це було.
Далі, якщо ви міняли, наприклад, фотографії. Фотографії в лістингах не впливають на те, де їх Etsy показує, але особливо обкладинка, вони можуть впливати на те, як швидко людина його купує. Якщо раніше з цією фоткою товар купували краще, навіть якщо ви поміняли фото на більш якісне, цікаве, професійне і так далі, воно може гірше привертати увагу. І якщо після зміни фотографії продажі погіршились, він може просісти видачі. Тобто сама по собі фотка не впливає на ранжування, але вона впливає на конверсію, що може вплинути на ранжування. Якщо ви міняли ціни ваших товарів, звісно, це також може вплинути, тому що ціна залишається одним з таких ключових факторів прийняття рішення про покупку. Якщо ви міняли бюджет вашої реклами, навіть якщо ви його міняли, збільшували, це може на якийсь перший певний період спричинити падіння продажів, тому що Etsy буде вас по-новому показувати. І це треба зрозуміти, де тепер за нових умов ваші товари показувати в видачі. І, звісно, він може таким чином поки що вас показувати не там, де ви будете так само класно продаватися, як раніше, що може тимчасово привести до просадки. Але якщо ви витримаєте достатній період часу, перечекаєте, поки алгоритм навчиться, він має потім вирівнятись і знову це зростання вам повернути. Тобто, якщо ви в магазині якісь такі зміни проводили і після цього помітили просадку, не те, що це нормально, це просто зрозуміло. Тоді зрозуміло, що відбувається і які кроки далі робити, залежить від того, що саме ви міняли і чи є вам що втрачати, наскільки давно ви це поміняли і що у вас було. Умовно, якщо у вас були класні продажі, ви повністю перелопатили всі ключові слова і теги, через тиждень зрозуміли, що щось воно не те, ви ще встигаєте повернути. Але якщо ви зрозуміли це через 2 місяці, скоріш за все, сенсу вже великого повертати не буде, тому що ваші лістинги і по тим ключовим словам вже також втратили свої позиції. Але якщо у вас збереглись якісь візуальні підтвердження того, як ваші лістинги були оформлені раніше, зробіть дублікати з цих лістингів. Дублікати можна залишити у новому вигляді, а старі лістинги повернути на той старий вигляд, як був, щоб вони в цих двох різних варіантах продовжували свою роботу на Etsy, ну а далі все вже буде залежати від конкурентоспроможності товару, наскільки довго він буде знову повертатись на ті свої результати. Ще є такий неочевидний момент, який багато хто упускає з уваги, але якщо у вас були якісь бестселери, які вам генерували більшість продажів в вашому магазині і ви їх втрачаєте, як я говорила в минулому випуску, не відбувається такого, що тепер ця активність переходить на інші лістинги. Ні, цей лістинг був в видачі, він високо працював, він гарно показувався, приносив вам трафік, якщо його блокують, чи він у вас іде в sold out, на його місці в видачі не з'являється якийсь інший лістинг з вашого магазину, тому ваш магазин просто втрачає всю цю активність.
І, до речі, минулий випуск на Патреоні був про те, як працювати так, щоб себе перестраховувати від таких ситуацій. Ну, умовно кажучи, це такий принцип роботи Etsy. Ми не можемо примусити Etsy і по-інакшому з нами працювати, але ми можемо паралельно розвивати, збирати базу наших прихильників і паралельно розвивати ком'юніті навколо нашого бренду для того, щоб не втрачати з ними контакт, щоб вони у нас купували не лише той один бестселер. Окей, якщо ви в магазині нічого не міняли і у вас просадка, і це дійсно просадка, а не у вас було 15 продажів, а стало 8. З 15 продажів до 8 це не просадка, це коливання. Коливання до 20-30% вважаються нормальними, але якщо у вас магазин дуже маленький, умовно, було 10 продажів на місяць, стало 1, ви мені скажете: Таня, це коливання не на 20%, це коливання на 90%. Але, ну, come on, чим менше у нас статистичних даних, тим більше вірогідність для похибки. Звісно, коли у вас був один продаж минулого місяці, а цього місяцю 0, у вас не продажі впали на 100%, у вас не було статистики, на яку ми можемо опиратись. Тобто, ну, треба до всього підходити зі здоровим глуздом. І, звісно, якщо масштаб магазину маленький, ви можете плутати просто коливання чи просто нестабільну роботу магазину як таку з якоюсь просадкою, якої може бути насправді і не бути. Але якщо вона у вас дійсно є, але при цьому ви нічого в магазині не змінювали, тому, скоріш за все, це або збіг, або зовнішній фактор. Зовнішній фактор може бути логічний, очевидний, зрозумілий, наприклад, зміна сезонів, ваш товар більше не трендиться, або, не знаю, якісь події, які відбуваються в інфопросторі вашої цільової аудиторії, які відвертають людей від онлайн-покупок, якісь свята, канікули, не знаю, якісь скандали, вибори, конфлікти, щось таке, що дійсно примушує якусь кількість людей затихати і зменшувати свою активність в онлайні в плані покупок. Тарифи, які Трамп ввів в кінці серпня 2025 року, можливо, на якусь кількість американців в першу чергу вплинули, що вони трошечки менш активно купують за кордоном, але повірте, абсолютно більшість з них, як я думаю, і вус не дує, що там на тому Etsy чи в тих тарифах відбувається, тому я не можу сказати, що в усіх просадка через те, що Трамп ввів тарифи, і всі американці в шоці і перестали купувати в українських Etsy-магазинах. Ні. На це я б не дуже зважала. Але, звісно, якщо ви в вашому магазині отримуєте велику кількість запитів щодо того, як тепер бути, хто оплачує, що робити, значить ваша аудиторія більш досвідчена в цьому плані, розуміє, що відбувається, знає, що відбувається, і на вашу аудиторію, можливо, це якось вплинуло.
Один з типів зовнішніх факторів, які нам насправді не просто відстежити, це коли ваші товари витісняються з видачі конкурентами. З одного боку, ми можемо намагатись це аналізувати, відстежуючи, що, які товари за тими ключовими словами, за якими ви раніше були в топі, зараз продаються в першу чергу, аналізуючи конкурентів, аналізуючи продажі конкурентів. Але Etsy такий майданчик, який не відкриває нам більшу частину статистики, особливо чужих магазинів, тому про це ми можемо, в принципі, лише здогадуватись, якщо ми бачимо, що наші лістинги мали певну кількість показів в рекламі, ця кількість показів падає, певну кількість візитів, ця кількість візитів падає, певну кількість продажів, ця кількість падає, але при цьому ми нічого не міняли, товар не сезонний, ніяких коливань на ринку у конкурентів не відбувається. Це може бути одна з можливих причин. Що важливо також розуміти і завжди пам'ятати, що ці коливання, вони будуть завжди. Яким би не був ваш магазин, маленьким чи великим, ви будете помічати, що в різні місяці він працює по-різному. І це абсолютно нормально. Ми не маємо справу з підрядниками, замовниками, які у нас по контракту щомісяця замовили однакову певну кількість товару, який ми маємо їм виготовити. Ми маємо справу з живим ринком, живими людьми, які ще й обирають нас серед величезної кількості інших пропозицій на ринку. І це ж не одна й та сама людина щомісяця приходить на Etsy і купує товар. Це абсолютно різні ще й кожного місяця люди, які просто схожі між собою за якимись там поведінковими сценаріями. Але, по суті, це величезна кількість ітерацій, величезна кількість процесів, яка відбувається на ринку, в житті цих людей, в залежності від чого вони можуть в якісь періоди трошечки активніше, в якісь періоди трошечки пасивніше купувати щось в онлайні. І повірте, на всі процеси, де приймає участь велика кількість параметрів, велика кількість учасників, там завжди буде місце і випадковості, якимось випадковим сценаріям, які можуть бути взагалі не пов'язані ні з вашими діями, ні з тим, що відбувається на ринку, ні з діями ваших конкурентів, але можуть привести до того, що якийсь місяць буде слабший, ніж інший. Просто чим більше ви будете працювати, чим більше у вас буде досвіду, тим більше ви будете терпиміші до таких ситуацій, тому що ви будете просто звикати і розуміти, що це просто поганий місяць, таке просто буває, от і все. Ще раз нагадаю, що ми не аналізуємо день, ми не аналізуємо тиждень, ми намагаємось порівняти місяць з місяцем. Якщо у вас 3 дні в магазині затишшя, але ви при цьому нічого не міняли, ну рано панікувати. Це може бути просто 3 тихих дні, і все може наверстатись там ще до кінця місяця, і ви в результаті зрозумієте, що цей місяць ніяк не гірший за попередній. Не панікуємо, аналізуємо, намагаємось краще розбиратись в статистиці магазинів, якщо хтось ще не дуже розбирається. Якщо є якісь питання, задавайте під цим відео. Якщо є якісь більш питання, не знаю, хочете поділитись скріншотами чи щось питати, приходьте в телеграм-чат, питайте. Приходьте до мене на Patreon, Приходьте до мене на аудит, і всім буду рада допомогти. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве, актуальне, корисне. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, приходьте до мене на Patreon. Буду рада вашій підтримці там. Приходьте до мене на аудити, на послугу створення Shopify сайту під ключ, кому цікаво. Всім дякую, па-па.